І мені дуже гірко за те, як ми змарнували ті роки, і що сьогодні ми починаємо з гірших стартових умов, ніж це було тоді. Тоді була провина всіх, не тільки Ющенка, який нас зрадив, але також громадян України, які занадто вірили. Я також політик. І я прошу, не вірте мені, перевіряйте, контролюйте. Ви не будете розчаровуватись, якщо ви не будете зачаровані. Тільки такі прагматичні стосунки народять відповідальних політиків і активну територіальну громаду. І останні речі не політичні. Ці дні у нас є, ми відкрили груди, надихнули повні груди повітря, нам стало легше, нас стало більше, ми стали сильніші. Але разом з тим небезпека в Одесі залишається. І тітушки нікуди не ділися, і маневри продовжують, і мобілізацію вони свою проводять, і готуються якісь неприємні речі. Інформація надходить різна. Остання інформація, що набирають декілька груп, одні з них начебто за Майдан, другі за антимайдан. Чи вони будуть битись між собою, чи що вони будуть робити, я не знаю. Але від нас залежить те, щоб ми були дуже обачні і обережні по відношенню до один до одного. Це місто вже наше, ця влада вже буде наша. І ми себе повинні поводити сьогодні не як ті люди, які бояться, чи ті люди, які хочуть щось наскоком взяти. Ми прийдемо і візьмемо все, те, що нам належить по праву. Зробимо це легітимно. І той, хто нашу легітимну владу не визнає, того ми вишвирнемо. Бо вчора ми були терористи і поза законом, а сьогодні ми народ, джерело влади. Дякую вам! Слава Україні!